Доброго дня всім.
Хотів розказати про те, що ми наша компанія називається Агропорт, займаємося
Представляю проект «Дідо». Магазин був створений в кінці 2013 року.
овочами, продукти, ми производимо виконання нашого українського продукту.
Був створений за потреби дати виробникам домашньої продукції, а саме напрямку м'ясомолочного і домашнього яйця і фермерського, дати можливість реалізувати свою продукцію.
Тому все, що буду розповідати, можливо, для вас буде дещо новим, дещо, можливо, зовсім новим. І я намагатимусь відповісти на питання, які можете задавати по ходу презентації.
І реалізувати свою продукцію в сучасних умовах сучасної торгівлі. Це проект, який передбачає напрямок виробник-споживач.
Першим слайдом я показую те, що ситуація українці в Україні, і у нас дуже багато підприємств стосовно того, що ми хочемо щось нове чи не хочемо.
І я завжди кажу, що в магазин «Дідо» зустрічаються фанати фермерської продукції, як і виробники, так і споживачі.
І
Наша ціль – поширити філософію вирощування та споживання лише правдивої їжі, створити простір, де виробники зможуть легко реалізовувати, а покупці легко придбати домашню продукцію.
у нас доларів город. Я розкажу про час, я який напрямок у розвитку нашої речі.
Партнерами проекту на сьогоднішній день є 380 виробників.
Хоча нібито всі знають, що більшість взагалі можна назвати п'ятим отримання
Мушу зазначити, коли ми стартували, кількість виробників була 18.
Я розкажу про економіку виробництва, який повинен відбуватися на будь-якій сільськогосподарській хімії, тварини, бізнес повинен
За цей період, дякуючи вам, ми змогли збільшити свій асортимент, ми могли збільшити реалізацію продукції, ми змогли відкрити ще додаткові торгові точки.
створити буду завжди клієнта, і я завжди намагаюся працювати місцями.
На сьогодні ми співпрацюємо на постійній основі з 75 виробниками.
Тобто без клієнта виробляється отримується продукти, то
Є виробники, які з самого початку почали з нами співпрацювати, є виробники, які поступово долучалися до співпраці з нами, є виробники, які своє виробництво почали з співпраці з «Дідо».
тому в цьому питанні я під час реалізації продукції продукції, які будемо розглядати в якості того, де буде реалізовуватися наша продукція. Це внутрішній український ринок, чи зовнішній, незалежно від України. Друге питання, які вимоги до продукції вимагає взагалі наша продукція, напрямок
Ми сформували на прикладах двох продуктів, а саме молока і домашньої птиці, і показати вам
який продукт буде надавати нашу продукцію.
про формування ланцюга доданої вартості.
Як вимог для того, щоб отримати цю продукцію, територію, продукції і реалізувати.
Якщо на сьогоднішній день взяти молоко, а саме літр молока, ми вам хочемо показати, які види співпраці є можливі, і хочемо, щоб все ж таки «Дідо» був основним каналом збуту для вас.
Тобто які напрямки співпраці
Які шляхи збуту молока на сьогоднішній день має виробник? Перше, він може самостійно реалізовувати собі на стихійних ринках.
Ми займалися
Якщо взяти на сьогодні середня вартість молока це є 8 гривень, ми проаналізували собівартість молока
Поступово і в той час була сформована робота, це
і плюс, скажімо, тара, вона становить 6 гривень 80 копійок.
Друге напрямок дуже нове для нас, дуже мало працюємо, отримують молока і нашого
Тобто собівартість молока на сьогоднішній день це є в середньому 3 гривні. Тара, харчова тара, літрова пляшка на сьогодні коштує 3 гривні 80 копійок.
Третій напрямок – це м'ясо і четвертий – це кукурудза.
Ну, з точки зору нагляду за ринком трошки що ж цього питання.
Що ж, виробник самостійно реалізовує собі на стихійних ринках молоко.
Починаємо. Ринкова послуга чому ми його робимо?
6,80 коштує собівартість плюс тара, реалізація це 8 гривень, виробник може заробити 1 гривню 20 копійок на літрі молока.
У нас фактично немає споживачів, ми можемо нашого вже в Казахстані, де дуже велика
Наступний канал збуту – це реалізація молокозаводом.
і фактично самі казахи не знають, за що їх молоко.
Ми знаємо, що молокозаводи сьогодні скупляють молоко по 4 гривні.
Коли заготовач приїжджає купувати
Собівартість молока 3 гривні, молокозавод купляє по 4 гривні.
він заливає свій підрізає
Виробник не тратить ані на тару, ні на доставку, ні на інші витрати.
Як відбувається процес накопичення молока?
Фактично дохід виробника в цьому ланцюзі це 1 гривня.
Він відбувається таким чином, що спочатку наростає кількість тварин, м'ясо.
Наступне – співпраця з Дідо.
І відповідно попит на сировину, тварина не набере коштує, входять деякий час, деякий час тварини
Собівартість молока, ще раз наголошую, це є 3 гривні. Ми додали доставку, витрати на транспорт, якісь інші додаткові витрати, вона становить з доставкою в магазин Дідо собівартість 5 гривень.
Нас це не влаштовує, весь світ це влаштовує,
Дідо на сьогодні в середньому закупляє молоко по 8 гривень.
Друге, що ми видаємо, це вовна. На сьогоднішній день ми можемо експортувати виключно вовну, і відповідно ніхто на сьогодні день не може продати.
Виробника не цікавить тара, виробника не цікавить час, який він буде реалізовувати, виробника не цікавить оплата, тому що ми оплачуємо зразу товар при закупівлі.
І по той причині, чому що галузь
Тобто ніяких ризиків для виробника немає. Тому якщо ваша ціна це є 5 гривень собівартість, ми закупляємо по 8 гривень, 3 гривні – це є дохід виробника.
що вовна, в принципі, доволі корисна вовну, собівартість По молоку. По молоку можна задавати питання, що фактично по молоку у нас ще саме робити, як його використовувати,
Наступне. Ми взяли таку продукцію, як курка домашня. Так, проаналізували, що собівартість 1 кілограма вирощення курки домашньої в середньому 40 гривень.
але в цілому я покажу, що з молоком питань не буде питання, тому що молоко вирощується селі певних
Дідо на сьогодні платить за 1 кілограм домашньої курки 65 гривень.
чи кількість продажі молока, але поки що я програму
Ризиків, ще раз наголошую, ніяких.
що це питання.
Товар, ми гарантуємо постійний збут.
Саме головне, для чого
Немає жодних проблем співпраці з дідом, ми оплачуємо одразу при прийманні.
в Україні, правда, так сталося, що розроблений державний стандарт
1 кілограм ми даємо можливість виробнику заробити 25 гривень на 1 кілограмі курки. Наступне, який шлях ваш може бути, я маю на увазі виробників, подальшої реалізації?
Галатина це я заготовлю
Ще раз ті самі стихійні ринки. Так? Якщо ми взяли там ринок, до приміру, привокзальний, які ваші витрати?
150 кілограм
40 гривень – це є собівартість 1 кілограма курки. Ви повинні заплатити за оренду площі, доставку на транспорт, ще свої поточні витрати. В середньому реалізація на стихійному ринку це є 70 гривень, ну там коливається. Порахували, що треба затратити час, є ризики нереалізації, є ризики в тому, що, в принципі, продукція продається в неналежних умовах, тому що немає холодильних камер, немає відповідної температури. Виробник може заробити 21 гривню 65 копійок.
Ще раз наголошую, співпраця з дідом є цікава.
І ця ягнятина фактично у всьому світі поводиться до правильного зерну, правильного
Наступне. Хочемо показати одного з наших виробників, прошу не образитися всіх решта.
фактора маси туші 2-3 грами.
Я бачу, що він тут був, пан Ігор Левицький, так, цей хлопець, який почав з нами співпрацювати, вже деякий час назад.
Не основний.
Фактично, на початок співпраці дідо він мав господарство таке, як 50 качок і 100 курей.
Шифераграрні вони споживають
Фактично, на сьогоднішній день по домашній птиці він є основним нашим постачальником. Своє господарство розвинув до таких кількостей.
але в цілому не вирощують
Так, 450 качок і очікує 150 приплоду, 300 курей півнів, 600 кроликів, маючи 570 кліткомісць.
І за як вводиться
Є виробники,
яйця
пан Михайло Гуменний, який сидить тут теж з нас, дякую йому, тому що він теж один з початківців з нами, він нам повірив, ми йому, і на сьогоднішній день він є основним постачальником перепелиного яйця і частково тушки перепелиної.
І я вам скажу, що
Зараз ведемо, і я дуже сподіваюся, що ми зробимо цей процес контрактації, ми законтрактуємося з головними виробниками для того, щоб ще раз наголосити, що ми хочемо дати вам постійний збут, оплату і жодних ніяких ризиків співпраці з дідо у вас нема.
виробник Стосовно споживачів. Німецький ринок в цілому не готовий споживати ягнятину, тому
У мене все. Дякую за увагу.
можливо, я помиляюся.